Дружба Юрій, вони вже поспішають
Me had something, yeah, that you'll stay the night. Oh, you'll stay the night. Oh, yeah. We've been singing Billie Jean.
твою сестричку Наталю. Та хай він щось дає спочатку, потім будемо вже дивитися. Ага, тобто має бути якийсь стартовий лот. Так, добре. Олег, ти приготувався, правда? Приготувався, гроші заробив, добре, ну то що ти спрезентуєш Максиму? Відразу почнеш так банкувати. Фігурка буде виглядати ось так. Так, шановні гості, ну дивіться, чи добре повторюють фігурки. Добре, схоже? Зараховуємо? Зараховуємо. Чудово. Оплески. Оплески, так. Добре. Так, наступна фігурка виглядає ось так, такий романтик. Романтично, так, а ну, хлопці, має бути ідеально схоже. Оплески, шановні гості, оплески. Чудово. Ось така симпатична фігурка на торті. Наші дружби навіть квіти взяли. Так, давайте. І зафіксуємо. Зафіксуємо. Так. Оплески, шановні гості. Ну, далі. О, така, така фігурка. Так, не йди, стій. Куди? Я на фуршет. Так, з весільним букетом. Навпаки. А ну. Супер. Оплески для наших дружбів і дружок, молодці. Е, така ще романтичніша ситуація. Давайте спробуємо це продемонструвати. Так, прошу. Наступна фігурка ось така. Намокли, намокли. Так, чекайте, там же ж поцілунок мав бути. А, а як ж? Мав бути поцілунок. Оплески, шановні гості. Так. Так. Повертайтеся, повертайтеся, щоб, щоб ми все добре бачили. Так. Підказують, дружка не там рука. За цей фантастичний шматок весільного торту. сто гривень. Добре, е, як вас звати? Паша. Павло, а? Нам знайомий Паша. Добре, отже, Павло дає сто гривень. сто гривень раз. сто гривень. Два. Дивіться, тут є і така рожева помадка. І скільки крему, дівчата. двісті гривень. Пані Руслана, двісті гривень хресна.
Я стою, тебе немає, сумно так мені. Цей мозок не нахиляє квіти голубі.
Світ пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, хто тебе коханий мій, зрозумій. Очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Я щасливий, я співаю голосно, я тебе цілую, цілую. Головному коханні повезло, і хай завтра мені напишуть всі свої коментарі. Ми просто бо кохання, як ракета з землі. І знову в серці у мене серце, то буде найкращий мій день.
Тільки три, тіло три.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, я тебе щастя, ти моя кохана наречена.
Це найкращий день, це найкращий день, і не передай, що там пісень.
Я тебе люблю, я кохаю, я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Біля хати Василину задоптали трави, задоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому свої з гарбузами, що ти любиш, Василино, сили гілля.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Cosa sei, cosa sei, cosa sei, cosa sei, cosa sei.
Sei qualcosa di più, senza te cosa darei.
Cosa sei quando dici di sì?
Ogni istante l'avrei Cause I sing, cause I sing, wanna sing like you, so sing. Ми як літо і зима, ти завжди мене коханий мій, найрідніший, дорогий, мені ти мої не розбивай, серце пригорни мені пускай, і мені кому що любиш ти.
Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, я собі, мене не бачиш, як ніколи ти, ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Тебе записала дружина в телефоні. Кажи.
Е, Василько два.
Василько два. Це підозріло, значить, шановні гості, є Василько один.
А як любить, так пише.
Тобто вона просто любить два рази тебе, так? Василь, Василько два. Це правда? Василько два? А хто Василько один, скажіть? А, то він і М Т С, і Київстар. Та, Боже, мені від душі відлягло. Так, давайте так, щоб до кожного столу можна було підійти. Можна? Прошу. Дегустувати. Добре, приймається. Оформити. Офісний працівник. Прошу. Сьорбати. Чудово. Перехилити чарку. Перехилити чарку. Добре. Мекнути. Мекнути. А де так кажуть мекнути? Всі. Всі так кажуть мекнути? Добре, так. Той стіл дуже активний. Прошу. Заливати. Заливати. А що заливати? Все, що хочете. Кабіну можна заливати, я не знаю.
Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя. На різні туси, і відлетіли наші гуси, під музику, під ноги блюзу, знімай вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси, під музику, Під ноги блузу, знімаю вже не твою блузу. Знімаю вже не твою блузу. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Я. Скажи, Остапе, за що ти собі е, сподобав дружку? Ти вирішив все-таки, е, раз дружка, значить е, моя, так? За що ти собі її сподобав найбільше? От чим вона тебе приворожила? От дивиться зараз на тебе така красуня.
Воно трохи скорше оприділило мої, як то, почуття ще до дружбістів.
А точно, то то ж вона наречена вже. Добре, скажи, скільки вже часу ви разом?
Ну, як, е...
Зараз почуємо ще одну історію кохання. Звідки починати? Та? З серйозного чи з несерйозного? Добре, добре, не будемо заглядати так далеко. Перший раз, коли ти її побачив, Остапе, що тобі сподобалося в ній найбільше? От відразу, от то просто тебе так наповал збило і все. Що? З зовнішності.
Ні, то є комплекс рис, комплекс.
Давай одну назви з того комплексу, будь ласка, ми дуже поспішаємо.
Можу. Волосся.
Наших чарівних дівчат. Супер! Дуже добре.
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Feel buzz like I had last week. I must stay deep, buzz talking. See, I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really thank you, my Lord.
Суперово!
To me, learning is just like a sport. Everything it's all good. A little bit of Monica in my life, a Little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little